Сьогодні у квартирі Бень свято, адже вони відзначають сторічний ювілей. Тепер у Кривому Розі стало на ще одного довгожителя більше. Складно повірити, але Георгій Григорович відзначає свій день народження вже всоте. Редакція Першого міського також мала честь привітати ювіляра. Ми вас вітаємо і бажаємо усього найкращого, і щоб ви ще стільки ж років щасливих прожили свого життя.
Спасибо. Спасибі, вітаю, спасибі.
Вітаємо вас! Георгій Григорович народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селищі Веселі Терни Криворізького району. Закінчив школу двадцятого червня, а двадцять другого відразу розпочав свій військовий шлях з піхотинця, бо саме тоді на рідну землю прийшла війна. Пізніше був направлений до міста Бійськ, де успішно закінчив офіцерське училище та продовжив брати участь у визволенні України від німецько-фашистських загарбників. Виборовши перемогу, ще дев'ять місяців служив в армії. Проте потім у сорок шостому почався голод. Своїми спогадами пан Георгій вирішив поділитися і з нами.
Була дрібненька картопля і буряки. Чуть-чуть. Я пам'ятаю, як у Тернах вздовж вулиці, тоді ще не було ніякого асфальту, ходили люди опухші від голоду і смертні люди, померші люди, і що по вулиці їхала підвода і підбирала цих людей.
Пізніше отримав дві вищі освіти у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті та Кримському державному університеті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році переїхав до Кривбасу, де зайняв посаду викладача на кафедрі ботаніки Криворізького державного педагогічного інституту. Протягом сорока п'яти років працював на посаді викладача, доцента та завідувача кафедрою. Після звільнення з інституту педагогічна діяльність Георгія Григоровича продовжилася у Криворізькій загальній школі номер сім та Криворізькому інтернаті номер один, де він працював вчителем біології та валеології. Головною підтримкою зараз вже у золотому віці ювіляра є його син. Як зазначає пан Георгій, особливої формули довголіття немає, але сила батька у його знаннях.
Батько всю життя, все життя працював, от, і фізично, і розумово. У нього всі, всі ці роки одна з основних його черт характера – він любив вчитись, він любив читати. Він, у нього тяга, як так можна сказати, до того, що можна пізнавати щось нове. То, що він знає, він учив людей.
У науковому доробку Георгія Беня більше семидесяти монографій, навчальних посібників і книга, присвячена його улюбленому заняттю – виноградарству. Має почесне звання «Відмінник народної освіти», нагороджений орденами Вітчизняної війни другого ступеня, за мужність третього ступеня та численними медалями.
Не дивишся, відчуваєш свій вік, я його погано відчуваю, вік як час.
Я свій вік відчуваю тим, чим я займався в житті. Мій принцип в житті був таким: якщо щось робить, то робить кращим шляхом. Якщо робить погано, то не треба і робити взагалі.
Привітати Георгія Григоровича із знаменною датою завітала і адміністрація міста та району. Окрім пам'ятних подарунків, ювіляру подарували і медаль за заслуги перед містом.
Доброго дня, шановний, зі святом вас.
Я ще.
Всього найкращого.
Спасибі вам.
І ще сто років вам.
Спасибі вам.
Так.
Спасибі.
За, за заслуги перед містом. От така є нагорода у нас прийнята. І дозвольте, я вам її вручу.
Спасибі. Спасибі.
На сьогоднішній день у Кривому Розі мешкає десять довгожителів, яким виповнилося сто років. Людям поважного віку місто надає необхідну допомогу, у тому числі у вигляді продуктових наборів. Незважаючи на свій золотий вік, Георгій Григорович досить гарно бачить, чує та продовжує залишатися життєрадісною людиною. Хоча чоловік і вдівець, але сім'ю має велику – син, троє онуків і дві правнучки. У свою чергу іменинник обіцяв покликати нас і на наступний ювілей. Перший міський приєднується до всіх привітань та бажає ювіляру здоров'я, бадьорості та неодмінно побачити у своєму житті іще одну перемогу рідної держави. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.